Доброго дня, дорогенькі пчеловоди. Я там анонсував, що розкажу, як е, в таку погоду е, лишить, ну, не накачати акації. Тому хочу поділитися своїм досвідом, як я до нього дійшов. Це зараз дощ іде, да? І рисують на цілу неділю. А акація самий цінний, дорогий мед, і без нього ж вже давно закази на нього поступають. Що ми робимо? На акацію ж готовлять сильні сім'ї. І оце така погода, два-три дня, і воно все роїться. Щоб цього не було, принесе акацію, навіть якщо буде там один день, один-два віконечка теплих, це не сильна, а суперсильна сім'я. Для цього ми беремо, як кочували раніше, вивозимо по три штуки, ставимо. І тільки почала акація на вагах два кілограми, два вулика забираємо, і вся льотна пчела злітається в один. Ось вчора тут стояло у нас три донора, ми два однесли туди, лишили один сюди вулик. Цей, виходить, суперсильний, якщо три дні такої погоди, він зроїться. Для цього, щоб воно не зроїлося, ми ставимо їм прививочну після стартера три мисочки. Забираємо. От ви зробили, у вас, наприклад, сто сімей. Ви тридцять зробили таких, ті до соняшника набирають духу, ці носять мед. І качать уже вам не сто треба буде, а тридцяти трьох. Ви знаєте, ага, у вас тридцять три. Ви зробили прививку, щоб у вас було на кожну таку сім'ю дві-три мисочки, які стартанули вже, маточники, скажімо, однодневні. Коли ви їх поставили сюди, ставимо ми зверху їх сюди, як прививочну рамку. Матка там в гнізді, і вони тянуть. десять днів ця сім'я ніколи не зроїться. На десятий день або закінчилася акація, якщо ще ні, ви їх взяли у бігуді, сховали і все. Вони ходять тут. Після того, як акація розійшла, розділили його на три частини і випустили ті маточки. І у вас виходить уже з трьох п'ять сімей. На соняшник вони всі набирають духу. Там теж, як ви хочете, хочете зганяєте, хочете ні. За соняшник буде окрема розмова, потім уже розкажемо. То таким образом ми боремося і з роїнням, і качаємо мед з акації. Якось так.